Угу.
Готові до виплати?
Да, готовий. Я вже назбирав. У мене, дивіться, зараз кілограм укропу, кілограм щавля. А я вам не тикав, я на ви до вас общаюсь. Чо ви сразу бикуєте?
А я вам і не казала, що ви тикаєте.
Так попустіться чуть-чуть. Я вам руку і серце пропонував в постійній розмові, а ви скільки мені не дзвонили. Ну чесно, ну хіба так можна?
Микола Радіонович.
Я вам в коханню признався, а ви тупо слились. Друзі, всім привіт! З вами Серєбан і для вас новий бомбічний ролик з МФО та колекторами. Приємного прослуховування.
Микола Радіонович, телефоную з приводу вашого боргу по Манівео. Готові до виплати?
Угу. Да, готовий. Я вже назбирав. У мене, дивіться, зараз кілограм укропу, кілограм щавля і черешня ще є. Куди вам підвозить?
Я зрозуміла. Тобто ви відмовляєтесь від оплати боргу в добровільному порядку.
Та в смислі, що я не відмовляюся.
Добре, тоді фіксуємо відмову.
Мене звуть Анна Олександрівна, мій індекс 58. Наша розмова записується компанією «Бізнес-позика». Микола Радіонович.
Так, я. А, ну доброго дня, я знав вас.
У вас 90 прострочка.
Скільки місяців, скільки років. Я за вами скучав уже.
У вас 95 днів прострочки.
Як ви там, кстати?
Ви не сплачували з лютого місяця свої платежі.
А, ну зачем ви мене так бортанули? Я вам руку і серце пропонував в постійній розмові, а ви скільки мені не дзвонили? Ну чесно, ну хіба так можна?
Микола Радіонович.
Я вам в коханню признався, а ви тупо слились.
Микола Радіонович, якби це вам допомагало хоч якось у вирішенні питання, я була б дуже щаслива, але ви питання не вирішуєте.
Так, да. Я ж вам сказав, ви мені сподобались, давайте познайомимося, ви тупо слилися вообще. Мене тепер обіда на вас капець.
Ми будемо сьогодні спілкуватися відносно вашої заборгованості?
Ну, в принципі, давайте, все одно робити нема що, кажіть.
Микола Радіонович, чому ви не сплачуєте по кредиту?
Так. Тому що мені розбила серце дуже-дуже симпатична дівчина.
Я бачу, що ви не налаштовані на розмову абсолютно.
Ні, я серйозно вам кажу.
А також я вам також серйозно кажу про те, що арешт коштів та блокування рахунків боржника згідно закону 3048 в подальшому за рішенням суду уже компанія матиме право з виконавчим листом звертатися до державного виконавця.
А ви що, приболіли? Давайте я вам таблеточок привезу. Може гриб вам привезти? Ви опять мене хочете кинуть, да?
Ви от постійно
Компанії «Бізнес-позика» Микола Радіонович.
Да. Да, я.
Телефоную, так як у вас є неврегульоване фінансове питання в компанії вже 95 компанія.
А вибачте, будь ласка, а як вас?
Мене звати Руслана Петрівна.
Ага. Руслана Петрівна, можете на мене Микола казати, я не проти.
Ну, згідно законодавства, я до вас буду звертатися по імені по батькові, Микола Радіонович.
А, ну давайте і так, в принципі.
А тепер буде проведемо діалог стосовно вашої позики.
Мені, знаєте, я кажу, мені вообще насрать, можна і так. Кажіть, да.
Микола Радіонович, загальна ваша заборгованість складає 19 625 гривень 55 копійок.
Да. Ага.
Чому останню оплату провели лише в лютому 23-го року, але після того оплат більше від вас не надходило?
Ага. А, не надходило після того, да?
Ні, не надходило, Микола Радіонович, ви прекрасно це знаєте.
Та я, чесно, ось дивіться, я вообще лоханувся, я не помню, що я і тоді вносив, я вроді нічого не вносив. Я планував вообще нічого не вносити. Я хотів просто дождатися, може, якоїсь заманчивої пропозиції якоїсь, розумієте? Там списання відсотків.
Микола Радіонович, на яких умовах повинні пропонувати вам списання відсотків, згідно якого законодавства?
Да. На чудових умовах, на чудових. Таких, щоб і вам було хорошо, і мені теж було не напряжно.
Згідно якого законодавства? Компанії буде добре, якщо ви будете дотримуватися графіку платежів і сплачувати вчасно.
Да, так це компанії. Так мені ж потрібно, щоб і мені було добре, щоб, знаєте, золота середина.
І ви уникнете негативних наслідків.
Золота середина, розумієте?
Так, Микола Радіонович, ваша обов'язок уникнути негативних наслідків, які можуть
Тобто, дивіться, та я розумію, ви працюєте на процент, зарплата, це понятно. Ну хочеться якось середину якусь золоту знайти між вашими здоровими процентами, розумієте, щоб і вам було хорошо, і щоб я кончив, поняли?
Микола Радіонович, Микола Радіонович, я так зрозуміла, ви не налаштовані зараз на розмову, конкретно надайте запис
Чого? Так я вам просто, ну, обичними словами об'яснив, щоб понятніше було, доступніше.
стосовно оплати вашої позики, будь ласка. Оплата від вас сьогодні надходить, так як готуємо реєстри на засідання кредитного комітету стосовно розірвання договірних відносин згідно статті 690 України.
Ого, а що це за засідання у вас таке? Це щось нове. Кредитний комітет, ви кажете? Це
Так,
типа видуманий цей відділ, так же само, як і ця виїзна група, да? Оця вся піздабольна штука ваша.
Микола Радіонович, це засідання керівництва, коли врегулюють питання по заборгованості наших клієнтів, яких довгий термін не було оплат.
Да. <laughs> Ой, ой. Давайте, чуєте, ну я ж не бабушка старенька, не дедушка, це будете таке їм розказувати. Я в таку хуйню вже не ведуся. Розумієте?
Микола Радіонович, налаштуйтесь, будь ласка, на врегулювання питання стосовно оплати вашої позики.
Да. Ну, вроді ж нормально балакали, ну зачем? Не надо мені цю лапшичку чіплять.
Ми зв'яжемося з вами повторно, коли ви будете готові вести діалог.
Не надо лапшичку чіплять, кажу вам. Давайте, я буду чекати на вас.
На сьогоднішній Дмитро Михайлович,
Давайте. Так, я.
мене звуть Яна Андріївна, індекс 26, це товариство, я знаю.
А мене Дмитро Михайлович. Ага.
Індекс 26 – це товариство з обмеженою відповідальністю «Укркредит Фінанс», бренд «Кредит Каса».
А мене індекса немає. Угу, дуже інтересно.
Номер вхідної лінії 093 170 73 77, юридична адреса: місто Київ, бульвар Лесі Українки, 26, офіс 407.
Давайте ближче до суті, я спішу. Давайте по факту, я пісять хочу.
Розмова записується, я телефоную на рахунок вашого діючого договору.
Та я вже поняв, кажіть бігом, кажу.
Дмитро Михайлович, у вас на даний момент 63 дні протермінування.
Да. Угу.
До закриття 18 792 гривні.
Угу.
Із них тіло 5800, відсотки 12 992 гривні.
А це не багато, як ви думаєте?
Сьогодні до 14 години вам потрібно внести оплату. Буде більше, якщо ви сплачувати не будете.
Ага. Це чоловіку своєму будете так казати.
Я нагадаю, що термін...
Зрозуміли мене чи ні?
Що? Дмитро Михайлович, ви думаєте мене якось образити, але не вийде.
Що, я вас не ображаю, я вам сказав по факту.
Можете не переходити на особистості.
А я вам не тикав, я на ви до вас общаюсь.
Дмитро
Чо ви сразу бикуєте?
А я вам і не казала, що ви тикаєте.
Так попустіться чуть-чуть.
Дмитро Михайлович, я вам раджу спілкуватися все ж таки коректно, тому що
Да. Коректно? Так коректно розмова.
ваші слова зараз ситуації ніяк не змінять.
Так не змінять, я цього і не добиваюся.
Навпаки, може погіршити ситуацію. Якщо ви кажете, що там, а не багато, я вважаю, що багато.
Небагато, я ще раз просю.
Я вважаю, що багато, але хто ж винен в цьому? У вас термін кредитної лінії 300 днів.
Угу.
В цей період часу кредитор має законне право нараховувати вам відсотки.
Угу. Ну, та хай нараховує, я ж не проти.
І, до речі, це в день 174 гривні.
Нараховує хай. Мені ці ваші оці нарахування, знаєте, до лампочки, до красної.
Ви під запис нашої розмови ухиляєтесь від оплати кредиту?
Ну, конечно, конечно. Ні, я не відмовляюсь, я вам кажу під запис розмови, що ці відсотки мені до лампочки, до червоної.
Ви розумієте, це наслідки. Але вони нараховуються згідно договору і на законних причинах.
Ну, та хай нараховується, я ж не проти. Я ж не проти.
І, відповідно, якщо оплати не буде, кредитор вправі застосовувати методи впливу.
Угу.
Я не думаю, що вони вам сподобаються.
А які це методи впливу, ану?
Кредитор вправі звернутися до юридичного відділу, і там буде розпочато підготовка позову до суду.
Юридичний відділ це то есть такий, як ви, тільки пожорстче, да?
Якщо ви... Я вам пояснила. А ви перебили, напевно, і не зрозуміли всіх наслідків.
Дівчино, послухайте мене, ваш юридичний відділ поспілкується зі мною і буде носити памперси після мене. Ви розумієте мене чи ні?
Ви багато на себе берете, Дмитро Михайлович, повірте.
Я беру на себе отлично.